Драма феєрія «Лісова пісня» Лесі Українки. Пролог. В лісі щось загомоніло, струмок зашумував, забринів, і вкупі з його водами з лісу вибіг той, що греблі рве. Молодий, дуже білявий, синьоокий, з буйними і разом плавкими рухами. Одежа на йому міниться барвами від каламутно-жовтої до ясно-блакитної і поблискує гострими золотистими іскрами. З гір на долину біжу, стрибаю, рину, місточки збиваю, всі гребельки зриваю, всі гатки, всі запруди, що загатили люди. Кинувшися з потоку в озеро, він починає кружляти по плесі, хвилюючи його сонну воду. Туман розбігається, вода синішає. Бо весняна вода, як воля молода. Хвилює воду ще більше, поринає і виринає, мов шукаючи щось у воді. Потерчата, двоє маленьких, бліденьких діток у біленьких сорочечках виринають з-поміж латаття. Чого ти тута блудиш? Чого зо сну нас будиш? Нас матуся положила і м'якенько постелила, бо на ріння, на каміння настелила баговіння, і лататтям повкривала, і тихенько заспівала: «Люлі, люлі, люлята, засніть мої малята». Чого ти тут шукаєш? Кого ти тут шукаєш? Тую русалку, що покохав я змалку, бо водяній царівні нема на світі рівні. Збігав я гори, долини, яри і звори, милішої коханки нема від озерянки. Зіб'ю всю вашу воду, таки знайду ту вроду. Бурно мутить воду. Ой, леле, не нуртуй, хатинки не руйнуй, печера в нас маленька, що збудувала ненька. Убога наша хатка, бо в нас немає татка. Чіпляються йому за руки, благаючи. Поки що все.